Armatic. Лінза така сама, як і на Armega. Система Airscreen для окулярів Armega і Armatic. Якість лінзи Armega товста, такої ось форми вигнутої. Якість лінзи Airscreen тонка і гнучка. Прикручуємо ось такі аксесуари до лінзи. Вони є в комплекті. Окуляри з системою Airscreen. Ось в чому полягає ця система. В лінзі отримуєте такі хвіртки. І ваша лінза ніколи вже не запотіє. Які є недоліки цієї історії? Ну, безпека в першу чергу, що ви можете їхати, якась гілочка вам залетить саме в цю хвіртку. Зносостійкість цієї лінзи менша, ніж оригінальної, на мій досвід. Плюси: зручно керувати процесом закрив-відкрив. Тобто, якщо ви їдете, попереду вас пилюка, то ви спокійно закрили ось ці хвіртки, або не хочете, щоб в очі дуло, то закрили і їдете далі. Тільки ви заїхали в hard enduro, ви відкрили ці хвіртки, і вам не треба знімати окуляри, кудись собі їх там перекидувати. Топові гонщики України їздять весь заїзд ось з такими лінзами і не паряться зовсім. Постійно очі захищені, ніж їхати з окулярами на потилиці, то краще вже мати такі лінзи і постійно бути в окулярах, тому лінза того вартує і зручно користуватися цією історією. Airscreen System роблять на різні моделі окулярів, топові, топових брендів, це сто відсотків різні моделі, і Scott Prospect, і Leatt, і Oakley, і Hebo навіть є, тому звертайтеся, у нас можна придбати на різні моделі ці системи, а ті, хто має системи, також є доступні до замовлення самі просто лінзи, вони ще дешевші, ніж відповідна система.